Новий текст. Тільки, чекайте, бо ще гаряче. Якраз, а, тільки з ковальні. О.
Я знаю, прийде час, коли почує ці слова. Дівчина, яка змінила нам обом життя, та у кого на грудях зараз моє дитя, та хто сльози завжди лє з думкою, де я. Пробач, кохана, за всі сльози, які ти пролила. Я знаю, що в моїх словах невелика сила. Я теж плачу і соромитись цього не стану. Я боюся, що можу втратити свою кохану. Давайте я розкажу вам, як усе починалось. Я жив у місті, яке мені від роботи дали. Мене доля звела тоді з якимось Себастьяном. Якщо б не він, не була би в мене тоді кохана. Суботній вечір настає, на дворі замітає.
Сніг. Ну ладно. Я сім.